Приліт по будівлі загарбницького МВС в окупованій Ясинуватій. Із радарів зник ще один літак росіян. В Донецьку вибухи. Далі у випуску розповім докладно і про все по порядку. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Юрій Бібік. Отже, в окупованій Ясинуватій на Донеччині прилетіло по відділку поліції. Про це повідомляють телеграм-канали. Йдеться про так званий ОМВС РФ Ясинуватський на вулиці Жовтневій. До окупації регіону Росією у цьому ж будинку була розташована українська поліція. Попередньо відомо, що через вибухи пошкоджені два кабінети та вибиті вікна у будівлі. Також пошкоджені чотири службові автомобілі, які були припарковані біля відділку. Машини відновленню не підлягають. Постраждалих нібито немає, проте інформація уточнюється. Тут нагадаємо, що минулого тижня ЗСУ успішно вразили тренувальний полігон окупантів під Іловайськом. І от за інформацією з російських пабліків, в момент прильоту там саме відбувався екзамен операторів FPV-дронів. Пропагандисти стверджують, що по полігону прилетіли три ракети «Хаймерс». Версії щодо кількості загиблих різняться від 24 до 40 окупантів. Ще 20 загарбників поранені. Тим часом все йде до того, що Росія втратила ще один свій літак. Українські партизани повідомляють, що з радарів зник Су-24 окупантів. Він саме пролітав поблизу острова Зміїний і зник за 30 кілометрів до Білгород-Дністровського району Одещини. З плином часу на радарах борт так і не з'явився, тож існує ймовірність, що російський бомбардувальник відправився у вічний політ. Тепер чекаємо на офіційну інформацію. Друзі, давайте нагадаємо, що у грудні повітряні сили Збройних сил України знищили на півдні одразу три російські Су-34. Сам факт вже великий здобуток для українського війська. Проте важливо й інше. Після цієї події Росія зменшила авіаційну активність і використання авіабомб на півдні. Це помітили фахівці Інституту вивчення війни. Вони відзначають, що чим менше авіаційних ударів завдаватиме Росія на Херсонщині, тим більше шансів у ЗСУ розширити створений плацдарм на лівому березі Дніпра. Цитуємо. Подальше зменшення кількості російських авіаударів у Херсонській області може надати можливість українським військам більш вільно діяти у ближніх тилових районах на західному березі Херсонщини і зайняти більш безпечну позицію на східному лівому березі, з якої вони могли б здійснювати майбутні операції, якби таке рішення було прийнято українським вищим командуванням. Кінець цитати. Тим часом в окупованому Донецьку пролунали потужні вибухи. Прилетіло по Калінінському районі міста. Росія вже традиційно звинувачує у всьому Україну в обстрілах Донецька зокрема. За даними пропагандистів, вибухи сталися через приліт 8 ракет із РСЗВ «Град». Одна з них буцімто влучила в стоянку автомобілів. Російські медіа повідомляють про щонайменше 3 загиблих і 3 поранених. Давайте подивимось.
Ой, там прям снаряд.
Давайте нагадаємо, що схожий випадок трапився 21 січня. Тоді ватажки так званої ДНР заявили про обстріл ринку в Донецьку. Як вони стверджують, загинуло 27 людей, ще 25 було поранено. Російська пропаганда одразу ж розпочала масштабну інформаційну атаку проти України в надії дискредитувати збройні сили. Проте в українському війську заперечили усі звинувачення. Командування ОСУВ Таврія заявило, що бойові роботи засобами ураження по Донецьку не вели. Експерти припускають, що Росія вдалася до своєї відшліфованої за роки АТО тактики – обстрілів окупованих міст з подальшими звинуваченнями України у злочинах. Друзі, наразі це всі новини. Якщо випуск вам сподобався, будь ласка, поставте лайк. Я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.